Христос рождається, славімо Його! Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни, дорогі кременчужани, дорогі люди доброї волі. В цю святу ніч, в цю радісну ніч, коли Бог прийшов в світ, коли Він об'явив щось дуже винятково прекрасне цілому людству, хочемо вам скласти найсердечніші побажання, побажати вам миру, який буде тою силою, яка буде супроводжувати вас в вашому житті, побажати любові, яка буде силою творити багато доброго, побажати вам тепла, щоб ви завжди відчували себе коханими, побажати багато радості, щоб ця радість була силою в різних випробуваннях, труднощах, які можете переживати. Щоб це спільне перебування зі своїми близькими, з рідними, з людьми, які для вас є важливі, щоб воно принесло багато доброго, щоб ця ціла атмосфера, яку будете переживати, щоб принесла багато прекрасних перемін в ці свята, а також в новому дві тисячі двадцять шостому році. Нехай Бог вас благословить.